Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я готую дуже смачне, класне печиво з шоколадом та горішками. Нам знадобиться борошно, цукор, арахіс, вершкове масло кімнатної температури, розпушувач, яйце та шоколад. В мене темний, але можна брати будь-який.
Також всі необхідні інгредієнти я продублюю в описі до відео.
Спочатку цукор змішуємо з вершковим маслом кімнатної температури, просто лопаткою. Міксер нам сьогодні не знадобиться. Потім додаємо одне яйце і знову перемішуємо до однорідності. Ось так. Перемішавши, просіюємо борошно і розпушувач. Перемішуємо гарненько. Ось так. Далі беремо наш шоколад і подрібнюємо невеликими шматочками. Ось так просто ножем. І відправляємо його до тіста. Туди ж відправляємо арахіс, в мене солоний. Тепер все перемішуємо. Отриману масу відправляємо до холодильника на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дістаємо наше тісто з холодильника і ставимо розігріватись духовку до двохсот градусів. Деко застеляємо пергаментом, беремо ось таку ложечку, якщо є для морозива, якщо ні, то звичайною, і робимо кульки, накладаємо наше печиво. Ось так просто викладаємо на відстані одні від одного, тому що будуть збільшуватись при випіканні. Все, все сформувавши наші кульки, ставимо випікатися на двісті градусів десь на п'ятнадцять хвилин. Дивіться, кожен по своїй духовці. У мене ще залишилось тісто, тому я буду ставити два рази. Перша партія готова, обережно його виймаємо, даємо вичахнути. Обов'язково перед тим, як накладати другу партію, дайте деко вичахнути. Ось і все, друзі, все готово. Обов'язково спробуйте, дуже смачне печиво.
Приготуйте його для себе та своїх рідних. Смачного!